Повинен навчити контролювати свої емоції? Мама, яка дозволяє собі спершу гарчати, а потім вже нормально говорити, чи дитина, яка дивиться на поведінку мами і так само реагує? Хто ж насправді повинен вміти стерпіти і бути більш стриманішою? Мама, якій тридцять п'ять сорок років, да? Чи дитина, якій п'ятнадцять років? Хто з нас мудріший? Хто позиціонує себе як доросла людина? Тож беріть, будь ласка, свою відповідальність і вмійте контролювати ви своїм прикладом свої емоції, і тоді дитині буде на кого рівнятись. Ну, ніяк не навпаки. Мама дозволяє собі ось таку історію і вважає, що дитина, дивлячись на це, повинна вміти гарно прокидатись і гарно посміхатись. Come on, guys, давайте будемо дорослими, давайте брати відповідальність перш за все за свої стосунки самі собі. Не дитина лише винна, а і ми винні в тому, як ми робимо наші стосунки з вашими дітьми, з нашими дітьми. Починайте змінювати себе і своє ставлення до себе і до тих, з ким ви спілкуєтесь. Давайте змогу своїм прикладом змінювати навколишнє, а не лише е, требувати від наших дітей, щоб вони змінювалися. Своїм прикладом, guys, своїм прикладом.